І Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, сьогодні, вшановуючи через тиждень після того, як ми відзначили День народження Церкви Христової, свято Святої Трійці, появу Боголюдського товариства на землі і взагалі народження самого тіла Христового, а саме так ми називаємо Церкву Христову тілом Христовим. Сьогодні, через тиждень після першого дня Свята Троїці, ми вшановуємо всіх святих. І, безумовно, як завжди, ми ще будемо з вами міркувати про те, що таке святість, хто такі святі, чому так важливо нам, відзначивши свято Троїці, зануритися у скарбницю святості нашої церкви. Ми ще будемо сьогодні слухати проповіді, підготовлені саме на День пам'яті всіх святих. Але зараз давайте звернемо коротеньку увагу на євангельські рядочки, які щойно ми почули. Звичайно, Господь не говорить про те, коли каже, що треба більш його любити, ніж навіть матір і батька, і сестер, і братів, і навіть дітей, не говорить, що ми повинні з ненавистю ставитися до ближніх наших, особливо до наших рідних. Він не говорить, що ми абсолютно повинні залишити будь-яку турботу про них. І навіть коли людина йде в монастир, і хтось з її рідних, ближніх залишається в миру, вона ніколи про них не забуває. Принаймні вона молиться за них, дбає про них духовно і по можливості всіляко, наскільки складаються обставини, наскільки їх благословляє цю людину, скажімо, якщо вона перебуває на сугубому послуху, вона цим людям допомагає. Тобто немає в церкві такого, щоб ми абсолютно відходили від наших рідних, близьких, забуваючи про них, абсолютно про них не дбаючи. І разом з тим Господь показує нам, що справжня любов до ближніх, до дітей наших, до батьків наших може бути тоді, коли ми полюбимо Його, коли любові Божій, любові до Бога ми будемо віддавати перевагу. І істинна любов до ближніх, Може бути тоді, коли ми полюбимо їх через Христа, через того Христа, який сказав: без мене не можете творити нічого, через того Бога, який сам є любов'ю. І от дуже важливо нам полюбити не пристрасно так чи інакше, пристрасною материнською любов'ю, чи з пристрастями синовніми, чи доньки почуттями, а любов'ю через Христа, через Христа наших близьких. І тоді дійсно ми побачимо в людях святість. І, що характерно, і в собі людина, люблячи образ Божий в ближніх, побачить святість. І вона тоді до цієї святості буде намагатися йти. Вона зрозуміє, що стосунки з близькими їй людьми, з ближніми з усіма, можуть бути значно глибшими і вагомішими, ніж просто стосунки, які можуть складатися в тому чи іншому суспільстві між людьми і які є, так би мовити, природніми. І от дай Боже, щоб сьогодні, в день пам'яті всіх святих, ми усвідомили, що всі ми покликані до святості. А святість починається інколи з малого, з найменшого, будь просто людиною, людиною відповідальною, людиною тією, яка не підводила б інших, людиною тією, яка б дійсно була б духовно пильною, яка могла б прийти і на допомогу ближнім, яка могла б і підтримати ближніх, яка могла б і всіляко підтримати людей в е, непростій ситуації, яка в них склалася. І тоді, якщо людина з малого починає, то вона дійде через каяття, через кротість і смирення, через любов до Бога, до істинної любові до ближніх. І тоді вона буде йти до тієї святості, до якої всі ми покликані. Адже святість повинна бути для нас нормою життя і самим життям. Тож, обираючи святість, навчимося долати в собі все негативне, все те, що заважає нам жити глибиною і повнотою життя. І дай Боже, щоб святість ми стверджували життям своїм, і нехай те світло Христове, яке неодмінно пов'язано зі святістю, від наших сердець відбивається до сердець інших людей. Адже до цього, щоб бути світлом для світу і сіллю землі, покликані всі ми, всі послідовники Христа розіп'ятого. Молитвами всіх святих нехай укріпить нас Господь Всемилостивий жити у святості і стверджувати святість, проповідуючи Христа розіп'ятого, святе Євангеліє життям своїм за заповідями Божими. Амінь.